Глядачі, доброго дня. Сьогодні у нас 22 березня. Моркву сіяли 2 березня. Вже пройшло 20 днів. І у нас минулого тижня випав сніг. Ну, так сантиметрів з 5. 2 дня сніг пролежав. Тут на городі болото трошки. Невідомо, що з тією морквою буде після снігу. Тут два радочки таких немаленьких. Ну, будемо дивитися, що буде далі. Чи проросте та морква, чи ні. Ну, якщо, в принципі, морква мала витримати до мінус 5 морозу, щоб вона не змерзла. Таких морозів не було. І сніг лежав, під снігом тепло. Після того, що морозів після снігу не було, земля не замерзала. Може, морква не промерзне, щось з того може і буде. Ну, будемо дивитися далі. Тут маємо два радочки і коло дому ще маємо три радочки, в радку два радки. Ну, будемо дивитися, що буде з того далі.